одинадцятого липня тисяча тридцять четвертого року у Константинопольському імператорському палаці можна було спостерігати цікаву картину. Константинопольський патріарх Олексій Студит надавав таїнство шлюбу імператриці Зої та її молодому коханцеві Михаїлу. Після церемонії шлюбу відбулась ще одна церемонія. Олексій одягнув на голову Михаїлу золоту діадему та проголосив його Василевсом Ромеїв. У той самий час у сусідній залі палацу лежав труп колишнього ромейського правителя Романа третього Аргіра, якого ще нещодавно намагались втопити у ванні. Втопити Романа не вдалося, але Роман так і не зміг оговтатись від нападу і помер, не приходячи до тями. Патріарх Олексій Студит, побачивши синє тіло Романа, вимагав пояснень, адже навіть сліпий міг побачити, що Романові допомагали залишити цей грішний світ. Але Зоя запропонувала Олексію п'ятнадцять кілограм золота у монетах, щоб він не задавав дурних питань. А отримавши грошенята, патріарх відпровадив Романа Аргіра в останню путь, одружив Зою з її коханцем та проголосив Михаїла Василевсом. Тобто у Східній Римській імперії, яку ми звикло називаємо Візантією, життя тривало – вбивства, інтриги, хабарі та сірі кардинали. У той час сірим кардиналом Ромейської держави був євнух Іоанн Орфонотроф, рідний брат Василевса Михаїла Пафлагона. Саме Іоаннові належав план вбивства Романа Аргіра, і саме завдяки інтригам Іоанна Михаїл обійняв престол, одружившись із Зоєю. Тепер можна було засновувати Пафлагонську династію, але була проблема. Зоя була не в тому віці, щоб народжувати дітей, а молодий Михаїл, скажімо так, припинив звертати увагу на свою дружину. Ба більше, в Михаїла почастішали напади епілепсії, на яку він страждав ще з дитинства. Але хвороба не заважала Михаїлові з головою поринути у державні справи. Він швидко навчався у свого брата Іоанна і вже за декілька місяців керував ромеями, скажімо так, твердою рукою. Іоанн Орфонотроф, який, як нам відомо, прагнув керувати імперією, маніпулюючи своїм братом, був здивований тим, що Михаїл так швидко усього навчався. І не перечив братові, а навпаки, вони радились, як потрібно поводитись у тій чи іншій ситуації. Тобто суперечок між братами не було, і Орфонотроф, який формально відповідав за фінансову складову імперії, керував ромеями разом із своїм братом Михаїлом, запроторивши стару імператрицю Зою у дальній куточок палацу і скоротивши виплати на її утримання.
Отже, коли Іоанну та Михаїлу вже ніхто не заважав, вони підім'яли під себе усю владу. На посади призначали лише потрібних та слухняних людей, а тим, хто перечив, засуджували, відбирали майно та відправляли їх у заслання. Двоє інших братів Михаїла, які теж були євнухами, отримали високі державні посади і, за словами історика Михаїла Псела, грабували бідних мешканців Ромейської держави, як тільки вміли. Михаїлові неодноразово доповідали про свавілля його братів, але Іоанн, до слів якого прислухався Василевс, завжди, скажімо так, відмазував братів євнухів, кажучи, що проти них плетуть інтриги і потрібно бути дуже обережними до такого роду звинувачень. Ті вільні хвилини, котрі Михаїл не присвячував управлінню державою, він присвячував ці хвилини Богові. Василевс міг годинами молитись у храмі Святої Софії, випрошуючи у Бога прощення гріхів, і особливо Михаїл переймався через участь у смерті колишнього правителя Романа Аргіра. Михаїл вважав, що саме через цей гріх на його душу очікують нескінченні пекельні муки, і усілякими добрими справами Михаїл намагався спокутати свій гріх. Він жертвував на церкви та на монастирі величезні кошти. Ще більше коштів він витрачав на будівництво нових монастирів та церков, а також відкрив притулок для жінок легкої поведінки, тобто для повій, які зав'язали зі своїм ганебним минулим. Не забував Михаїл і про військо. Провівши реформи, у тисяча тридцять п'ятому році Василевс відправив армію у дельту річки Ніл, де ромеям вдалося навішати арабам та укласти з ними мирну угоду терміном аж на тридцять років. А вже у тисяча тридцять шостому році брат Михаїла, євнух Костянтин, навішав печенігам, які перетнули Дунай та розпочали бешкетувати на болгарських землях, підпорядкованих Константинополю. Мабуть, найвідомішою військовою кампанією у часи правління Михаїла Пафлагона була кампанія відвоювання Сицилії, яку запланував ще великий та жахливий Василій Болгаробійця. Сарацини, що базувалися на Сицилії, все частіше здійснювали напади на південну Італію, що належала Візантії. Вони також піратствували у Середземномор'ї, внаслідок чого ціни на імпортні товари зростали, а рівень зовнішньої торгівлі знижувався. Та й взагалі потрібно вже було повертати під владу Константинополя Сицилію.
Сицилійська кампанія розпочалась влітку тисяча тридцять восьмого року. Війська очолив видатний полководець на ім'я Георгій Маніак, який брав участь у невдалому поході проти арабів, яку очолював Роман Аргір, і який відвоював для ромеїв Едесу після того, як Роман доручив йому командування ромейським військом. Маніак, хоч і був вправним полководцем, але цей чоловік вирізнявся серед своїх колег особливою жорстокістю до мирного населення захоплених територій. А Михаїлові якраз потрібен був не лише талановитий, а й жорстокий до ворога полководець. Тому Георгія Маніака і призначили очолити похід проти арабів Сицилії. Допомагав Маніаку полководець на ім'я Стефан, який був чоловіком сестри Василевса і якого просував євнух Іоанн Орфонотроф. Отже, Маніак та Стефан, очоливши військо, вирушили на Сицилію. Час, обраний Михаїлом для проведення цієї військової кампанії, виявився більш ніж вдалим, адже араби на Сицилії, не поділивши між собою владу, розпочали воювати між собою. І ось під час цих арабських суперечок на острів висадились ромеї і почали вдало насипати сарацинам. Ромеї захоплювали місто за містом і до тисяча сорокового року повернули під владу Константинополя майже весь острів. Георгій Маніак не шкодував нікого. Поранених арабських вояків добивали на полі бою, а мирних мешканців вішали, осліпляли, виривали язики, розпинали, спалювали, а новонароджених дітей топили живцем у Середземному морі або у Месінській протоці. Відвоювавши у арабів місто Сиракузи, Георгій Маніак відправився у катакомби, де було поховано святу Лучію, яку християни вважали покровителькою міста. Маніак розбив стіну, що запечатувала гробницю, витягнув звідти тіло святої, яке, за свідченням очевидців, було нетлінним, і відправив цю мертву святу у Константинополь. І ось на фоні цих перемог між Маніаком та Стефаном розпочались суперечки. Маніак вважав, що Стефан дуже погано виконує свої обов'язки, адже загони, які очолював Стефан, декілька разів потрапляли у арабські засідки, і ромеям діставалось на горіхи. Стефан заперечував, і під час однієї з таких палких розмов Маніак зарядив Стефанові по писку та вибив декілька зубів. Зазначимо, що Маніак був сильним чоловіком і, за згадками істориків, зріст полководця сягав вище двох метрів, а ударом правої руки Маніак міг вибити з петель мідні двері.
Ми можемо лише уявити собі, який біль від удару претерпів Стефан, але на диво залишився живим і написав на Георгія скаргу. Окрім скарги, Стефан звинуватив маніака у державній зраді, і полководця викликали у столицю, де, засудивши, запроторили у в'язницю. Стефан залишився командувати військами і профукав усе те, що завоював Георгій Маніак. Річ у тім, що в Апулії розпочались повстання лангобардів проти ромейської влади, і частину військ Стефан відправив у Італію, а араби, скориставшись послабленням ромейського війська та недолугим командуванням Стефана, повернули владу над усім островом, окрім міста Мессіна. До речі, під час відвоювання арабами Сицилії Стефан загинув у одній із битв. Перед продовженням розповіді я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, усім щиро дякую, адже саме ваші реакції підносять наш канал у рейтингу YouTube і історія стає ще більш популярнішою. Також ми знахабніли до ручки і прикрутили під відео кнопочку «Спонсорство». Тому, якщо маєте нестримне бажання підтримати наш канал візантійським золотом, туцькайте на кнопочку і ставайте нашими спонсорами. До речі, про спонсорство. В нас на каналі є цікаве відео про те, як Юпітер спонсорував імператора Коммода. Посилання на це відео ми залишимо у описі до цього епізоду, а зараз повернімось у Константинополь і дізнаємось, чим займаються Василевс Михаїл Пафлагон та євнух Іоанн Орфонотроф. А в той час у Константинополі хворий на епілепсію Михаїл захворів на водянку та заробив гангрену і все менше уваги приділяв управлінню державою. Вся влада опинилась у руках Іоанна Орфонотрофа, і йому потрібно було вирішити питання престолонаслідування, адже євнух чудово усвідомлював, що хворий Василевс Михаїл Пафлагон, який усе більше часу присвячував молитвам та спокуті гріхів, довго не протягне. Брати Михаїла Пафлагона не мали змоги претендувати на трон, адже були євнухами. Стефан, чоловік сестри імператора, загинув на Сицилії, але у Стефана залишився син, якого, як і Василевса, звали Михаїлом. Іоанн наказав привести сина Стефана у палац, де євнуху вдалося вмовити стару імператрицю Зою всиновити молодого Михаїла, сина Стефана. Отже, усиновивши молодого Михаїла після смерті Михаїла Пафлагона, молодий Михаїл безперешкодно мав би отримати золоту діадему Василевса Ромеїв. Але Михаїл Пафлагон ще не помер, ба більше, хворий Василевс у тисяча сороковому році навіть очолив військову кампанію проти болгар, які повстали проти правління ромеїв. Річ у тім, що Константинополь вимагав від болгар сплати данини грошима, а не так, як заповідав Василій Болгаробійця. Коли Василій Другий завоював Болгарію, він пішов на поступки і запровадив для болгар податок натурою, тобто сільгосппродукцією. Михаїл цей податок переглянув, і тепер болгари мали платити податок грошима, і їм це страшенно не сподобалось. Тому Петро Делян, якого вважали незаконно народженим онуком болгарського царя Самуїла, набрав військо та розпочав бешкетувати на Балканах. І, до речі, вдало. Болгари навішували ромеям і захопили декілька міст та дійшли до міста Фессалоніки. Про повстання дізнався дехто Алусіан, син колишнього болгарського царя Івана, і приєднався до повстання Петра. Петро Делян виділив Алусіанові військо, очолюючи яке Алусіан мав захопити Фессалоніки, де в той час, до речі, перебував Василевс Михаїл. Битва біля Фессалонік була вдалою для ромеїв. Болгари зазнали нищівної поразки, а побитий Алусіан ледве чкурнув з поля бою у табір Петра Деляна. Нам достовірно невідомо, як відбувались події далі, але швидше за все Алусіана спокусили ромейським золотом, і він зрадив Петра Деляна. Одного вечора, коли Петро хильнув зайвого та знесиленим завалився спати, Алусіан взяв ніж, відрізав Петрові носа та вирізав очі і у такому стані привів його у Фессалоніки до імператора Михаїла Пафлагона. Після того, як Петра було ув'язнено, Василевс Михаїл зібрав армію чисельністю у сорок тисяч вояків та остаточно придушив повстання. А на початку тисяча сорок першого року Василевс Михаїл повернувся у Константинополь, де гучно відсвяткував тріумф та продемонстрував константинопольцям захоплені у болгар трофеї та безносого і сліпого Петра Деляна. Це був перший та останній тріумф у житті Михаїла Пафлагона. Через загострення хвороб Михаїл після святкування тріумфу вже не з'являвся на людях. Так тривало до десятого грудня тисяча сорок першого року, коли Михаїл, всівшись на коня, відбув у один із збудованих ним монастирів. Перед від'їздом Михаїл наказав роздати грошові подарунки усім монахам та священникам імперії, а прибувши у монастир, Михаїл четвертий Пафлагон зрікся влади та постригся у монахи.
Того самого вечора, десятого грудня тисяча сорок першого року, Михаїл тихенько помер у своїй монастирській келії. На момент смерті йому виповнився лише тридцять один рік, і керував Михаїл Пафлагон Ромейською державою протягом семи років. Через два дні після смерті Михаїла у Константинополі у храмі Святої Софії золоту діадему одягнули на голову племіннику померлого Василевса, чоловіку на ім'я Михаїл, який увійде в історію під ім'ям Михаїл П'ятий Калафат. Але про нього ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.